На прикарпатських ріках під виглядом руслоочисних та руслорегулювальних робіт видобувають гравій. Усе через положення про руслоочисні та руслорегулювальні роботи, які затвердила обласна рада дві тисячі одинадцятого року. І лише тепер депутати знову повернулись до цього рішення, його скасували, щоб врешті припинити зловживання та навести лад на річках області. Загалом за п'ять років на водоймах Прикарпаття мали реалізувати майже півсотні проєктів з так званого очищення та регулювання русел. Де-факто таких одиниці.
За весь період часу було здано тільки сім об'єктів і ще чотири, за інформацією водгоспу, здаються. Я була на майже на всіх цих семи об'єктів. Я хочу сказати, що з цих семи об'єктів максимум на двох-трьох частково задовільно зроблені ті роботи, про які ми говоримо. Наноси забрані, прокоп зроблений і так далі. Колеги, на решту роботах це екологічна катастрофа. Ви там побачите розриті двометрові ями, ви там побачите незроблені роботи, ви там побачите перекриті русла, що не було передбачено проектом.
У водгоспі пояснюють, тоді, дві тисячі одинадцятого, мали щось робити, бо держава грошей на вирішення екологічних проблем майже не виділяла. З потрібних десятків мільйонів забезпечила навіть не два відсотки від потрібної суми.
На проведення цих робіт передбачено в за дванадцять-п'ятнадцять роки біля сорока трьох мільйона гривень. Проте в цей час вони майже не фінансувалися. Крім того, довідково повідомляю, що з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий рік також ці роботи були передбачені в різних роду програмах, і на них мало би бути виділено дев'яносто, понад дев'яносто мільйонів гривень, а профінансовано реально один і чотири мільйона гривень.
Немає державних коштів, не було, немає і найближчим часом, мабуть, не буде. І ми знайшли якийсь компромісний варіант. Коли ми розглядали це питання, це питання важливе. У нас не було виходу, товариство. Величезні проблеми ми маємо з населеними пунктами. То, шановні колеги, ви представляєте в тому числі, як я, багато із вас гірські райони. У нас доходило до того, що забирало береги, і у Ясені у нас трунви несло по ріці.
Тепер, п'ять років по тому, як діють положення, за водні справи взялись у прокуратурі.
Протягом п'яти років дії цього рішення жодного сигналу від контролюючих і правоохоронних органів про зловживання не було. Тільки одна преса і громадськість знала, що є зловживання.
У сесійній залі пояснили, скасувавши положення про руслоочисні та руслорегулювальні роботи, обласна рада не надаватиме нові такі дозволи, але на сорока п'яти об'єктах, які були погоджені раніше, і надалі кипітиме робота.
Якщо ми зараз не зобов'яжемо облводгосп Зроби, здійснити нагляд і провести, забезпечити рекультивацію цих об'єктів, ми будемо мати сорок проблем і велику кількість затоплених сіл. У нас з сорока п'яти проєктів, колеги, тридцять проєктів прямо суперечать нормам чинного законодавства. Вони прямо суперечать. На цих об'єктах зараз проводяться роботи і, на, і по них не анульовані дозволи. Тому я прошу пана головуючого поставити пропозицію анулювати на цих об'єктах дозволи, це облводгоспу, а екоінспекції провести нарахування екологічних збитків, які були завдані на цих об'єктах.
Ці пропозиції очільниці волі депутатський корпус не підтримав, натомість доручив облдержадміністрації разом з облводгоспом розробити нові положення, врахувавши усі зауваження обранців, які пролунали у сесійній залі. Нагадаємо про те, що положеннями про руслоочисні та руслорегулювальні роботи, які прийняла обласна рада дві тисячі одинадцятого, прикриваються підприємці, які незаконно з прикарпатських річок вивозять гравій. Почали говорити ще взимку представники волі. І лише майже рік по тому є реакція і прокуратури, і обласної ради.